Давай купимо Netflix.
У нас є Netflix вдома.
Netflix вдома.
Welcome to the club of ластівки.
Що?
Тому, власне, не бачу причин не сісти собі затишно вдома і не подивитися мій максимально необ'єктивний рожевоочковий огляд на серіал «Перші ластівки». Ну або ні.
Let the party started.
Перші кадри серіалу одразу наштовхують нас на такі неприємненькі емоції, які знадобляться при перегляді. Бо спочатку під сумну музику з'являється інформація про підліткові самогубства, а потім одразу, нібито взагалі не пов'язано з тим, діти під ту ж сумну музику стягуються до школи після веселих літніх канікул 1 вересня, прокинувшись десь о 7 ранку, з рюкзаками, погода видно вже на довгий рукавчик, ні сонячного проміннячка, ні коливання гілочки від ще літнього сповненому спогадами вітерця.
Я дуже рада.
Максимальний реалізм в тому, що всіх дуже неприємним приказним голосом заганяють до актової зали святкувати.
Ну де ви ходите? Ну давайте вже скоріше.
Максимальний нереалізм в тому, що до актової зали ми в школі стояли хоч в спеку, хоч під ливнем.
Потім ми трошки дивимося серіал через чийсь телефон, і голос за кадром відбирає мій хліб і намагається смішно коментувати тих, хто на екрані.
Да? А хто це був? Якщо ваші рекомендації ще не пропустили до себе увесь якісний український контент, то буду рада познайомити вас із каналом Джекі Денацифікований. Для мене самої це була знахідка. Бо в відео Джекі суміщається все те, що подобається в оглядах на кіно мені. Лаконічність, динамічність, зовсім не дратуюча, точно не душна подача і мемність.
Ну що ж, готові? Наступну страву буде подавати су-шеф ресторану Хотерн.
Тому дуже рекомендую завітати на канал Джекі Денацифікований. Якщо вам заходять мої відео, то скоріш за все сподобається і гумор Джекі. Уважний глядач помітив, що це перша інтеграція на цьому каналі, і тому я буду дуже вдячна, якщо ви допоможете мені зробити її якомога успішнішою, перейдете по посиланню в описі цього відео, подаруєте талановитому автору свій перегляд і, можливо, ваші підписки поповняться якісним розважальним українським контентом, і всім буде добре.
Let the party started.
Друга хвиля напрягу накатує на нас, коли в кадрі з'являється перша з головних героїнь. І чи то від того, що вона отак дихає, чи то тому, що ми дізнаємося, що до усього прочого вони прийшли до школи 1 вересня в неділю. В неділю, господи! Можливо, ця школа – це насправді метафоричне пекло, а школярі в ній – це метафоричні смертні гріхи, заздрість, зневіра, гнів, хіть.
Я би вдув.
Які заперті в цій школі, щоб цілу вічність проживати одне й те саме 1 вересня в неділю, яке закінчується жахом. Але то я вже забігаю наперед. А це Катя щаслива.
А це пам'ятник свині.
А це Катя щаслива. А так і не скажеш, да? Бо насправді щаслива то лише прізвище персонажки, яка має проблеми з мовленням, самооцінкою і навчанням. Живе в неблагополучній родині глухонімих, де мама п'є, тата п'є, ну зате хоч мовчки. Брат теж глухий, але не п'є, а працює лаборантом в цій же школі. Але всі відповідно так само щасливі. Юху! До прізвищ ми ще окремо причепимося, обождіть. Так от, Катя отримує інтригуюче повідомлення вже скоро від друга. Здавалося б, ох уж ці банальні підписи контактів в телефоні, але ні, буде головним антагоністом цього серіалу.
Цей кончелижний друг
Щось типу груп смерті, але без зайвих обгорток і умовностей. Просто загадковий друг, який переписується з підлітками на теми, які вони не можуть обговорити з кимось in real life, ну і наштовхує їх на нехороші дії, м'яко кажучи. Далі з іншими головними героями ми потрапляємо в супернеонову кімнату актового зала з технікою, я не знаю, як вона називається, і по цілком однозначному контексту
Им капздец.
розуміємо, що зараз будуть пранки, і напрягаємося з новою силою. Не знаю, який контент я ненавиджу більше за пранки. Показуйте мені всі частини скаженого весілля добу нон-стопом, але хай тільки в світі не існує формату пранків. Але в цьому серіалі вони існують для розкриття особистості Ніка Маслова, чи
Микита Масло.
Маслова. Нік Масло – це той самий однокласник з останньої парти, якому вріс в руку телефон з вімкненою камерою, щоб напрягати нею весь клас, і ви всі в кадрі отакі. Як потім виявиться, Нік зайнявся знищенням чужих нервових клітин своїм контентом не просто так, а зі шляхетною метою. Але в перших серіях все одно неймовірно бісить і провокує на жалість до його бабусі, яка працює вчителькою хімії і їхньою класною керівницею. В її обов'язки входить давати контрольні роботи в неділю 1 вересня, регулярно вигрібати за вчинки онука і утискати суржикомовних до того, як це стало мейнстрімом.
Тупо не обращаешь внимания.
Уваги, а не внимання, Микито.
Тим часом в школу приходить головна красуня і мажорка класу, президентка школи Лєра Фаркаш. У Лєри є зіпсовані грошима батьки і не зіпсована чуйна душа, бо апогей її образ – це смішно замалювати портрет колишнього. Ну або не зовсім так, але то вже спойлери. А от і хлопець з портрету підтягнувся. Це Федя Макаров. Білий, спортивний, красивий, цисгендерний хлопець з повної сім'ї і Тому саме на прикладі Феді ми бачимо, як дурні упередження з боку оточуючих можуть псувати якість життя і ставлення до себе. І насправді на Федю навалили прям якусь дуже велику кількість різних проблем, тому майже весь серіал він буде ходити з таким обличчям, ніби вже наперед знає, що буде ремонтувати комп'ютери пенсіонерам у мене на районі. А це мама Феді, слідча Ольга Макарова. Її телефон як окрема дійова особа, чия роль полягає в тому, щоб дзвонити в найнепідходящий момент і не дати кіну закінчитися прямо зараз. З тематики серіалу зрозуміло, що персонаж слідчої буде з'являтися дуже часто. Ну і власне як персонаж більш-менш хорошої матері, бо ну не можуть же всі батьки бути гівном. Як стає зрозуміло по діалогам і оцьому виразу обличчя Лєри, влітку Федя зустрічався з Поліною Дудкою, яка теж заходить до зали. Поліна – це відмінниця з купою комплексів і домінантною матір'ю, яка намагається реалізувати через неї свої мрії, а саме стати телеведучою. І через цю героїню неперевершено зобразять проблему булінгу в шкільних колективах. Ще з ними там тусить подруга Лєри Соня. І я пів серіалу дивилася на неї, дивилася і думала: Соня, Соня, де ж я тебе бачила? І знаєте, згадала. І ми от з вами колись подивимося ще один підлітковий серіал з цією дівчинкою в головній ролі, і там згадаємо уже про неї докладніше. Бо в цьому їй, здається, навіть прізвище не дали. Просто подружка красуні класу зі специфічним смаком на хлопців. Хоча гаразд, мене чомусь теж одразу зачепив цей глухий Антон. Зате от кому прізвище дали так дали, це Денис Денисенко. І отут нарешті буде ліричний відступ про прізвища. От ви кажете, надихалися Нетфліксом, Америкою, а я вам скажу, що надихалися Гоголем. Навіть натякнули на це назвою бару. Ну, говорящі прізвища, це ж його фішка. Дудки, Маслови, Щасливі, Фаркаші. Ну щось у цьому є. Але Денис Денисенко – це топ, беззаперечно. Взагалі цей персонаж – це от Назар світу перших ластівок, за що теж періодично відхватує по мордам. Денис з тих чітких попонятливих пацанів, які полюбляють раптові двобої з кущами і на пару з фізруком будують свою особистість на ненависті до...
Гамадрил.
Так, я пущу тут прям цілу добірку смішних фоток гамадрил, я вижму всю гумористичну складову з цієї фігні.
Let the party started.
І коли всі основні персонажі стягнулися в кадр, починається концерт до 1 вересня. І як було очікувано, різко псується пранком, а точніше шоу Ніка про золотий секс-фонд школи. Дивитися це не дуже крінжово, а переказувати дуже sorry. Ну і через те, що настрій вже якось не святковий, одразу перейшли до інформативного виступу на тему самогубств, який підготувала Ольга для батьків. Ну, щоб знали.
День знань же, Поліна в туалеті, які не спромоглися навіть протерти за літо, не те, що вже в відомій нам школі, батьки в залі, а інші підлітки різко телепортувалися у вівторок
Ну, а дехто навіть і в середу, тут уже кому як більше подобається.
і продовжують отримувати кріпові завдання від друга і шкодити собі.
Так, стривайте, ми от зараз просто візьмемо і проігноруємо те, що там на двох телефонах просто три різних дня тижня в одну й ту саму дату. Ну, у мене просто нема навіть версії, як це так вийшло взагалі. При тому, що час встановлений цілком правдоподібно. Ну, це загадка прям, причому ще більш загадкова, ніж інтрига серіалу, але до того ще дійдемо.
Ну а потім бідні діти пишуть самостійно з хімії і розходяться, щоб ми ознайомилися з їхніми позашкільними активностями, взаєминами і обстановкою вдома.
Та подивлюся!
Ну там, знаєте, вкладання п'яних батьків спати, флешбеки на цвинтарі, або, от, наприклад, відсилка до легендарної сцени з серіалу «Школа». Ну, типу, реакція на руку в червоній фарбі, очікування, реальність.
Я давно твоєму діду кажу, що тебе треба здати в дурдом.
Або там, коли показуєш родичам свій Ютуб.
Чим більше подивляться, більше заплатять.
А багато ти вже заробив?
Поки ні.
Ну, насправді, в контексті всі ці сцени дуже круто розкривають персонажів і стає все цікавіше і цікавіше. В кінці серії відбувається зав'язка. Основні персонажі збираються на даху, і хтось із них з нього стрибає. І зараз буде ще один міні-відступ вдогонку до прізвищ. Оцей от будинок, на якому відбуваються всякі нехороші речі, знаходиться за адресою вулиця Фройда, 111. Ну це ж цей.
Той.
Ну цей. Ну, той, що да. Такої адреси, до речі, не існує. Можливо, вони розмірковували приблизно так, що, ну, робити ключовий об'єкт за адресою на честь чогось радянського або російського, ну, якось Та й навпаки, дім для суїсайдів на вулиці на честь якогось героя України, ну, теж так собі. Ну, будеш ти, прізвище в тебе гарне.
Let the party started.
І так як огляд у нас все ще дуже необ'єктивний, тому що я сама по собі дуже необ'єктивна, якщо мені щось запало в душу, я буду це захищати і відмазувати. В чому посил? Я, як просто собі глядачка, взяла щось смачненьке, наліпила масочку і подивилася серіал «Перші ластівки» практично на одному диханні. І в кінці сказала: «О, я провела ці 6,5 годин дуже круто». Тобто, якщо не аналізувати цей серіал на недоліки навмисне, то вони не те, що прям сильно помічаються, а щонайменш не псують враження. Але я, як людина, яка робить огляд, маю вже свою схему, і на цьому моменті має бути обговорення недоліків або те, що просто не сподобалося. І через те, що перші ластівки обговорюються глядачами і оглядачами уже давно, то нічого нового я не скажу. Це не хештег школа, де цих мінусів на всіх вистачить. Тому я згадаю те, що десь від когось уже чула, і доведу, що все це фігня, Порівняно з перевагами серіалу. І, напевно, почну з головної претензії. Розумникам і навіть нерозумникам дуже швидко вгадується друг. І спочатку я хотіла проявити смікалку, загуглити жанр серіалу «Перші ластівки» і сказати: от, дивіться, це ж не детектив, так чи маємо ми очікувати від нього несподіваної розв'язки розслідування? А це, таки детектив. Ладно, окей, я сама почала підозрювати друга ще десь в другій або третій серії, і в четвертій серії була така сцена, яку ти дивишся і така: а ну пф. Хоча загалом моя стратегія перегляду серіалів – це розслабитися, отримувати задоволення і не намагатися проводити у себе в голові розслідування, щоб отримувати потрібні емоції в моменті і не йти на випередки. Так, я максимально не люблю спойлери, якщо я почую спойлер, це навіть може відбити у мене бажання дивитися взагалі. Ну от прям максимально мені важливо отримувати враження від сюжетних поворотів. І тому у мене в голові вироботався механізм протидії спойлерам. Я, якщо бачу спойлер, я одразу автоматично намагаюся себе переконати, що мені там або здалося, або я не так зрозуміла і по факту все буде інакше, або просто банальне «Ой, я цього не бачила, ні, нічого не було, не пам'ятаю». Я прям починаю щиро вірити, що я або не бачила цей спойлер, або він неправда, або я точно щось не так зрозуміла. І дивлюся як без нього, але більш енергозатратно, бо працює механізм. В «Ластівках» він теж спрацював, але трохи по-іншому. Через те, що я не десь побачила спойлер, що от точно так воно і буде, а сама почала здогадуватися, то цей механізм все одно увімкнувся, але у вигляді думок. Ну не могли ж вони зробити настільки просто. Це серіал навмисне вводить тебе в оману, щоб ти подумала отак, а насправді там буде взагалі не так. А давай увесь подальший час підозрювати абсолютно кожного, хто з'являється на екрані. От, і я, коротше, отак закрила очі на натяки, накрутила себе, що там просто будь-хто може бути другом, я придумала кожному мотивацію повбивати інше. Загалом все одно було цікаво дивитися. Для тих, у кого механізму немає. Для вас теж не все втрачено. Бо якщо ви, наприклад, здогадуєтеся в якийсь момент, хто може бути другом, ви в житті не зрозумієте, а нахуя він це робить. І ви все одно будете дивитися до самого кінця, бо насправді головна інтрига серіалу, яку дійсно вдалося зберегти аж до останніх сцен, де друг розповідає свою історію, це от а щоб що? Взагалі, особисто для мене найцікавіша частина детектива – це от коли зображають розпутування клубочка оцих уже показаних подій, але з позиції щойно викритого антагоніста, коли от пазл починає складатися в цільну картинку. І якщо проявити уважність, то жанр там не тільки детектив, а ще й трилер. І тут повне попадання, тому що коли вони отак от сидять з напруженими обличчями, це напряжно капець. Ну, будемо вважати, що з цим розібралися.
А далі у нас більш складна претензія. Головні саундтреки серіалу виконані російською мовою. Але вони дуже підходять до атмосфери серіалу, але російською. Але виконавиця українка, але з дуже мутною позицією. Я спочатку додала трек «Герой» в плейліст, потім прочитала позицію Дакуки щодо мови і війни, пішла видалила пісню «Герой» з плейліста. Нещодавно, до речі, знайшла її трек українською мовою, і це так само гарна пісня. Я взагалі не відчула, щоб якось їй в творчості не давалася мова. Тому було б прям ідеально, якщо б можна було б якось переробити ці пісні українською мовою, перемонтувати серіал всього лиш, щоб вставити туди ті самі пісні, тільки українською мовою. Ех, чому в світі не може бути все так, як мені хочеться?
Доказ того, що я живу в симуляції і ви всі несправжні, номер 3. Варто мені було під час запису відео висловити бажання.
Прям ідеально, якщо б можна було б якось переробити ці пісні українською мовою.
Як от кілька днів тому, звідки не візьмись, попадається мені отакий TikTok відеоролик. І ще отакий. Так що да, вам мене не надурити, я починаю щось підозрювати.
І так, я вже бачила свіжі претензії до Дакуки, тому ще раз наголошую, я не виправдовую Дакуку, я виправдовую творців серіалу, які просто переслідували мету знайти виконавицю, яка впишеться в атмосферу їхнього серіалу, і знайшли її в Україні, але просто російською мовою, до якої, відверто кажучи, тоді ще не було таке ставлення, як зараз. І я впевнена, що в теперішньому контексті їхній вибір був би іншим.
А як же злита кінцівка?
Скажуть ті, хто дивився серіал. Так, серед недоліків серіалу ще згадують якусь неочікувану кінцівку, яка трошки все зламала. І вона була такою, щоб зробити затравку на другий сезон, який цю кінцівку не добив. І спочатку я думала так і сказати, що ну тоді ж це й відноситься до недоліків другого сезону, а не першого. Але з іншого боку, можливо, другий сезон навмисно не добив цю кінцівку, тому що те, що в ній сталося, насправді не так і важливо, бо тема груп смерті насправді навмисно роздута дорослими від їхнього небажання визнавати, що в цих перших ластівок схильності дітей до накладання на себе рук винні вони, а не якісь ігри з інтернету. Я погоджуюся, що при перегляді першого сезону ця кінцівка трохи розгублює, але проте викликає бажання терміново йти й дивитися другий сезон. Хто знає, можливо, вийде третій сезон і там це стане зрозуміліше.
Все, нарешті можна переходити в зону комфорту і вилизування серіалу. І перший лицьк, звісно, за технічну складову. Все дуже гарно знято, оброблено і змонтовано. Актори дуже класно зіграли. Особливо мене зачепила Таїсія Оксана Щурук, бо мені здалося, що її роль була одна з найскладніших. І так, не те, щоб я в цьому сильно розбиралася, але людина подивилася 3 сезони школи. Дайте покайфувати. Ще хочеться сказати, що серіал, на мою суб'єктивну думку, цікавий. Після кожної серії хочеться одразу перемикатися на наступну. Цікаво спостерігати, як основні герої змінюються, кожен з них викликає якусь симпатію, бажання співчувати. Мені ще особливо сподобалося спостерігати за розвитком дружби підлітків з абсолютно різних світів. І головне, пам'ятаєте, в огляді на школу основною претензією було те, що серіал просто похватався за якусь нещисленну кількість рандомних тем і майже жодну з них не довів до ума. І саме тому основною перевагою перших ластівок буде саме їхнє розкриття важливих підліткам тем. Всі, хто брав участь в серіалі, підійшли до цього серйозно. До створення долучалися психологи, сцени з певними діями пропрацьовувалися, щоб вони не мали вигляд романтизації. І в результаті вийшло доволі якісне розкриття тем булінгу, алкоголізму в родині, гомосексуальності, самотності, байдужості, суїцидальних думок і спроб. І головним доказом того, що хвилюючі підлітків теми не були просто пощупані, аби було, є те, що після виходу перших ластівок вшестеро збільшилась кількість звернень на дитячу лінію правозахисної організації «Ла Страда Україна», чий номер вказано у титрах серіалу. Та й все. Так, при повторному перегляді і вдивлянні можна помітити якісь кіноляпи, можна знайти недоліки, можна не захотіти дивитися цей серіал через наявність російськомовних пісень. І так, цей серіал може особисто вам просто не сподобатися, і це нормально, тому що було би нудно, якби у всіх був однаковий смак. Але оце доказ того, що серіал досягнув своєї основної мети і уж точно заслуговує на визнання. Тож пишіть, які були ваші враження від цього серіалу, якщо дивилися, а якщо не дивилися, чи надихнув на перегляд цей огляд. Стоп, знято!